Дуже цікава сьогодні запись була, аудіозапись про те, як молода жінка вже, та, а тоді ще була дитинкою маленькою, прийшовши, як мама забрала її тільки з пологового будинку, батько сильно і збивав її маму, і мамі поставили діагноз шизофренії. І коли стався вибір, коли треба було 3 місяці в пологовому вона була, а матір її була у божевільні, так, ну, родичі допомогли і дитину не відправили до дитбудинку і залишили матері. Але батько продовжував знущатися, і дівчинка підростала, вона була дуже великій злості. Вона шукала вже кілерів, знавала, де знайти кілера, щоб убити батька. В 17 років вона завагітніла, і вона ж думала, як це родити, вона забулася, що в неї вже наступав той день, коли вона мала родити. Батько її знущався, хотів її побити, але дякуючи, хто там почув, і викликали поліцію, поліція приїхала і забрала її. Ну, так вона народила дитину і влаштувалася на роботу секретарем, але там також було, що шеф її недолюблював, що вічно знущався, але чому? Тому що він захотів, просто продав її в рабство. В рабство, коли їй предложили там високооплачувану роботу, вона поїхала і займалася 5 років проституцією. Але вона потім узнала, що це її шеф здав у рабство це. І коли вона приїхала, вона побачила, як її шеф ділив з тими приятелями, ділив ту гроші, які вона заробила своїм тілом. Вона шукала спасіння, вона шукала Бога спасіння, вона обіцяла, що більше цим займатися не буде, Боже, тільки врятуй мене. І коли вона вже була в геть розпачі, вона вийшла на балкон і казала: «Боже, хтось хоч в цьому світі хтось любить мене». І коли вона вже була, родича побачила, і вона розповіла йому все. А родич сказав, ну, що вона покійників бачить все. А він їй просто сказав, пропонував випити там 100 грам, аби вона нікому не розповідала, бо в мами вже стоїть діагноз шизофренії. І будучи, коли їй запропонували знову підійти в гості, прийти, вона знову побачила того родича, але він став уже віруючим. І вона почула знову голос: «Підійди до нього, підійди до нього і розкажи». Тричі вона почула, вона підійшла і розповіла знову йому. На що він сказав: «Ісус любить тебе. Ісус любить тебе». І це для неї це такі були слова, він їй сказав: «Я молився за тебе. Ісус почув». І вона, прийшовши додому, вона почала в себе жадібно здрати тою мочалкою, дерти і каже, просити: «Омий мене, очисти мене». І коли знову там з матір'ю були проблеми, вона ж двигала вже віщі, вона з ума сходила там. І вона шукала того віруючого, аби він її привів до церкви і врятував її. Він привів її до церкви. І вони врятували, вони молилися, довго молилися, довго вона вірила, вона з такою жадібністю вірила в Ісуса Христа за це зцілення, що вона врятувалася. Вона врятувалася від цього родового прокляття. Ісус нам дав цю свободу.